Коли Хмельницький, засуджений гетьманом Потоцьким на смерть, утік із в'язниці і прямував на Січ, трапилося, що одного вечора проїжджав попри великий ліс. Боячись попастися потемки в руки гетьманській погоні, він завернув конем у ліс, думаючи переночувати дебудь під дубом. Доки була стежка вигідна, він їхав на коні, та далі пішла гущавина, сумерки хапали за очі, і пан Чигиринський сотник мусив злізти з коня, взяти його за поводи і вести далі, ногами мацаючи стежку під собою. Коли, по його думці, вже був досить далеко від краю лісу, серед непролазної гущави, почав озиратися, де би знайти місце, відповідне для нічлігу. Роздивляючись пильно довкола, він побачив, як не дуже далеко від нього блиснуло світло. «Що це таке?» – подумав Хмельницький. «Погоня? Та ні, чого б погоні затісовуватись у таку непролазну гущавину? Лісові сторожі, але ж тут їм нічого пильнувати. Панське полювання, але ж не чути грання рогів ані дявкоту псів. А може, втікачі, що прямують на Січ, як і я? В таким разі вітайте до компанії». І він, оглянувши підсипку на своїх пістолях та попробувавши вістря татарського ятагана у себе за поясом, перехрестився і почав разом з конем звільна пробиратися крізь гущавину в напрямі до світла. Коли наблизився до нього на яких 50 кроків, опинився на невеличкій поляні, серед якої під віковічним дубом стояла малесенька хатка, покрита зеленим дерном замість стріхи і майже вся вросла в землю. Крізь однооднісіньке віконце блимало світло. Зрештою, на поляні було пусто і тихо. Переконавшися, що засідки ніякої нема, Хмельницький спутав свого коня і пустив його пастися на полянці, не здіймаючи з нього сідла. А сам, з рукою на рукоятці ятагана, пішов до хати і застукав у двері. «Війди», – почувся знутра глибокий голос, мов з-під землі. Хмельницький торкнув ногою дубові дверцята і, згинаючися глибоко, війшов до хатчини. В ній при огнищі сидів старий-престарий дід з білою, як молоко, до пояса бородою і сушив при огні на шпиляну на рожнах рибу. «Здоров, діду», – мовив Богдан, ледве можучи випростовуватись у низенькій землянці. «Здоров, гетьмане», – мовив дід, не озираючись. «Гетьмане? Який я тобі гетьман?» – з зачудуванням мовив Хмельницький. «Я бідний утікач, простую на Січ і прошу в тебе нічлігу на сю ніч». «Сідай, гетьмане, гостем будеш», – мовив старий, усе ще не змигаючи оком і вдивляючися в червоне полум'я огню. Хмельницький сів на дубовім ослінці край вікна, пильнуючи заслонити своїми широкими плечима віконце так, щоб світло не блимало на двір. «Не турбуйся, гетьмане», – мовив дід, неначе вгадуючи його думки, – «тут ти безпечний. Зрештою, що тобі суджено, того не минеш».
«А, так ти такий, – мовив, усміхаючись Богдан, – умієш читати в тій темній книзі, де записана наша судьба? І там стоїть про моє гетьманство?» «Стоїть». «Спасиби, діду, за звістку. Тепер я безпечний, а більше й знати мені не потрібно. Може, даси що перекусити, чи маю лягати наче?» «Перекуси, а потім ляжеш наче», – мовив дід і подав йому одну свіжо всушену рибу зі свого рожна. Хмельницький підійшов до огнища, відірвав рибі голову і кинув у полум'я, а потім, як чоловік голодний, не розчипуючи і не тереблячи її, вкусив. Та в тій хвилі почув у руці і в устах щось холодне і слизьке. Зирнув, а се величезна гадюка без голови вилася в його руці. Виплюнув те, що вкусив, і се також був шмат гадюки. З жахом і обридженням він кинув огидливу страву геть від себе. Дід за той час не переставав вдивлятися в полум'я огню. «Діду, що се таке?» – запитав Хмельницький, отямившися від хвилевого перестраху. «Йди спати, гетьмане», – мовив дід. «Іншої страви для тебе не маю, а що значить те, що ти бачив, про се не пора тепер говорити, завтра дізнаєшся». Хмельницький вийшов із хати, постелив свою бурку під дубом і ліг. Хоч і як був утомлений цілоденною дорогою, він не міг заснути. В його тілі тремтів іще перестрах, очі недвижмо вдивлялися в темний простір. На небі горіли зорі, і їх світло видавалось йому з цього місця якимсь дивним, незвичайним. По листю і гілляках старого дуба ходило якесь тужливе зітхання і торкало якісь глибокі таємні струни в Богдановим серці. Дивні думи миготіли в його голові, мов тихі, далекі блискавки, що віщують наближення бурі. Він пізно заснув, та вчасним ранком збудив його вірний кінь, сіпнувши його зубами за рукав. Богдан схопився, вмився в поблизькій криниці і, відмовляючи ранішню молитву, наблизився до дідової хати. Дід уже не спав і вийшов йому назустріч. «Проспався, гетьмане, ну ходи, поснідаємо». Ввійшли до хати. Невеличкий ослінчик був застелений пишним турецьким килимом. На середині землянки стояв круглий столик, вирізаний із дубового пня і застелений парчею. На столику на срібній тарілці лежала сушена риба. «Ні, діду, не хочу твоєї риби», – з обридженням мовив Богдан, пригадуючи вчорашнє. «Не бійся, гетьмане, вчора була віща година, а сьогодні ні. Сідай лише і покріпись. Ось бач, і я їстиму». Богдан сів. Голод переміг обридження, а дідова риба оказалась дуже смачною. Їли мовчки. Потім дід, зирнувши на Богдана, здвигнув густими бровами і, немов продовжуючи пасмо таємних думок, промовив.
А добре ти зробив, гетьмане, що вчора відірвав їй голову. Богдан при тих словах підвів також очі і вдивився в діда. Коли б ти був укусив її, не відірвавши голови, вона була б заїла тебе. Дід кивнув головою, мовчав довгу хвилю. Потім знов промовив, мов із глибокого дна задуми. А то недобре, що ти кинув її геть, а не кинув у огонь. Я бачив, де вона впала, але коли потім поглянув, то вже не міг знайти її. Значить, ожила, значить, житиме й без голови, значить, я не поборю її до кінця, скрикнув Богдан. Дід понуро звісив голову. Довго мовчали оба. Але одне скажи мені, діду, промовив нарешті Богдан. Адже ж ти вчора дав мені був рибу. Так? Чом же ж вона в моїх руках перемінилася в гадюку? Кажу тобі, віща година була. Але що ж воно віщує, що якраз у гадюку, в таку нечисть? Дід задумався. Ти, певно, чув, гетьмане, а може й читав десь оповідання про святого Петра. Кажуть, що святий Петро, ходячи по світі, зайшов був десь у пустиню і 3 дні не міг знайти людського житла. Зголоднів дуже і почав молитися Богу, щоб дав йому чим занестися. Коли гляне, а з-під каменя, на яким він клячав, вилізає гадюка, а з неба чути голос: «Петре, бери і їж». Але Петро зжахнувся і мовить: «Господи, се ж нечисть!» А голос відповідає: «Не бійся, чистому все чисте». І святий Петро простягнув руку, взяв гадину, аж бач, із неї зробилася сушена риба. «Ну, діду, але ж се якраз навпаки того, що було зо мною», – скрикнув Богдан. Так, гетьмане, але ж бо й ти не святий Петро, а те діло, яке ти маєш зробити на Вкраїні. Досить, діду, досить, мовив Богдан, устаючи з місця і, попрощавшися з дідом, вийшов із землянки і подався в свою дорогу.